Нова дорога, тротуари та повністю капітальний ремонт – все це отримали мешканці двору, що на вулиці Військових Ветеранів, 3А.
Робимо дорогу під під'їзди і доріжки ще маємо докласти. Туди біля дитячого майданчика і тут через, як це називається, через цей сквер ще одна доріжка.
Раніше тут було ні пройти, ні проїхати, розповідають самі мешканці. Та зараз все по-іншому, завдяки тому, що їхній двір почали ремонтувати.
Болота було повно, не можна було перейти. Отак було. Нічого ніхто не робив.
Задоволений на даний момент, як це все відбувається.
Ремонт двору тут розпочали вже рік тому, зараз вже все йде до логічного завершення.
Тут минулого року розпочали роботи щодо ремонту міжбудинкового проїзду, зробили тротуари. Цього року ми прийняли рішення зробити також дорогу. Ви бачите, що цей двір не є таким аж надто проїзним, тому прийняли рішення зробити в плиці. Навіть якщо будуть якісь розкопки, можна буде легко забрати.
Відтак кажуть, остаточно завершити ремонтні роботи планують до кінця липня. Ольга Гриців, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.